Всім привіт! Збираю Vanguard. Зібрав фюзеляж, да, половинки, інтер'єр, все зібрав. Все начебто без зазорів зібралося, да? Я не бачу принаймні тут якихось серйозних зазорів, да? От. Але от зібране крило, і я його не можу вставити. Зараз ви побачите, да? От я ставлю тут стик, а тут у мене ще залишок міліметра, не знаю, 2-3 міліметра тут зазор. Точніше, не зазор, а надлишок. Бачите, да? От тут я вставив стик, от я вставив стик. А от тут у мене скільки всього торчить. Як це так? Я не знаю. От. В общем, зараз будемо впіхувати невпихуемое. Будемо все підганяти. І тут теж якось це не дуже плотно стає в нижній частині. Ну, якщо чесно, мені Dora Wings мене трошки розчаровує. Не можна таких грубих косяків допускати, не можна. Тому що начебто, ладно, там чуть-чуть був би зазорчик десь з міліметр, там, ну, не зазора не доставало. Ну, я б ще зрозумів. Ну, настільки. Ну, ладно, щось будемо робити. Допилювати, потім шпаклювати, виводити. Ну, це неприпустимо, так не можна робити моделі, так не можна проєктувати, щоб були ось такі нестиковки. Ви бачите, який зазор? Ну, не зазор, а нахльост. Ну, так не можна. Я не знаю, яким чином це має зібратися. От дивіться, уже пол вперся, пол кабіни вперся в лонжерон. Він вперся, все. Тут, ну, тут майже сіло, а тут ще садити міліметра 2, а то і більше. Яким чином воно має зібратися? Тобто мені треба підрізати або лонжерон, або пол кабіни. Ну, скоріше за все, буде підрізати лонжерон, тому що все, він вперся. Він вперся в пол, ну, лонжерон вперся в пол кабіни. І як, а сідати ще ого скільки? Як воно має зібратись, я просто ума не приложу. Яким чином воно має зібратись? Ой.
Я не знаю, що це. Мені каже, сувора подяка розробникам цієї моделі. Вони хоч самі хоч збирали це. Тому що на комп'ютері воно може не збирається. А те, що по факту, то начебто і шпангоут сидить на своєму місці. Вон його видно, він сів плотно. Він до кінця сів. Ну, от, видно шпангоут. Шпангоут сів на своє місце, все. Але лонжерон впирається в пол. І що мені тепер робити? Підрізати все це діло? Ну, не знаю, не знаю. Буду підрізати, а інакше я його не зберу. Багато питань до розробників цієї моделі. Так, ну что? Крыло я кое-как подогнал, кое-как впихнул. В общем, привет разработчикам Dora Wings. Сувора вам подяка. Вот, сувора вам подяка. В общем, мені довелося підрізати оцей заліз, підрізати консолі. В общем, оце це так, як я зміг його впіхнути. Ну, звісно, все це буде шпаклюватись з такими зазорами тут, тому що це максимум, що я зміг зробити. Ось так воно сіло. Тут просто треш і угар. Тут воно з самого початку все було не стикувалось з самого початку. Знаєте, в цілому модель збиралась непогано. В цілому модель збиралась непогано. От до того моменту, як став ставити крила. О, багато чого. Я ж прийшлось просто фактично підрізати оцей зализ на фюзеляжі. Довелось підрізати його і довелося трошки підрізати консоль. Оця частина тут просто треш. Тут просто треш і. До речі, оце рішення з'єднання двох половин крила, верхнє і нижнє, оце рішення абсолютно дике. Це дичина люта. Тому що тут, по логіки вещей, тут тормозний щиток, закрилок. Він стиком роз'єднаний навпіл. Це що за дич? Це така дурість. А не можна було зробити окремо якось, ну, або просто, ну, я не знаю, це оцей стик, ну, да, з одного боку, класно, що тут нема з'єднання, кромка, виходить, гостра, але оце що? Може, краще вже було зробити по цій лінії, або якось окремо щиток вставлятися. Ну, я не знаю, ну, оце от бачите, ось тут має бути тормозний щиток, але тут іде стик. І як його шпаклювати? І що це буде? Тому що тут іде якраз, ну, кльопочка. Ну, в принципі, красиво зроблена розшивка, зроблена красиво. Да, мені подобаються кльопочки, все, якби розшивочка. Чудово зроблено. Но, блін, ну це що за діч?
Також тут доведеться якісь робити накладки, тому що, до речі, довелося лонжерон, він впирався в пол кабіни. Ну, не знаю, тут видно, ні? Зараз може сфокусується. О, лонжерон впирався в пол кабіни. Мені довелося там пропилювати паз, щоб просто лонжерон, можете його побачити, я не знаю. Щоб просто лонжерон вставити туди, щоб він сів на своє місце, тому що він не сідав. Тобто там ще оці стики получились, їх теж треба буде якось заділувати і якісь накладки робити. Тому що шпаклювати то не вийде, то доведеться робити якісь накладки і потім зафарбовувати. В общем, люта дичь, я вам скажу. Тобто все було нормально до цього моменту. В цілому модель складається хорошо. Складається хорошо, все нормально, якби все чотненько. Но до моменту того, як ставити крило, з'єднувати крило з фюзеляжем. В цілому, ну, как бы, да, все хорошо, но, блін. Часом у мене буде тут шпакльовки, ціла гора. Все це виводити, вишпакльовувати, в общем, просто. Саме цікаво, що воно з самого початку все не з'єдналося. Ну, оці, особливо тут залізи, вони не з'єдналися з самого початку. Вони якась така ще, ну, странний елемент з'єднання. От. Тому зараз я буду займатися шпакльовкою. Все це вишпакльовувати, накладати купу шарів шпакльовки, все це виводити. В общем, здравствуй, напильники, наждачка. От. Ну, так, в цілому непогано. Ну, от до цього моменту все було непогано. Мені подобається розшивочка, кльопочки, все зроблено акуратненько, чітко. Но, блін, ну як так можна? Як так можна? Мені хочеться запитати розробників цієї моделі Dora Wings, ви взагалі що ви там робите? Ну, ви розумієте, що модель не дешева. Не дешева модель. Це добре, що я купив по знижці. От, бо якби я не платив за неї ті гроші, які вона і коштує, але все одно. Якось, ну, майте совість, ви хоча б, тому що я розумію, що на комп'ютері це одно, а коли збирається, це трошки інше. Тому що, ну, понятно, що проєктується модель на комп'ютері, ну, хоча б їх збирайте. Ну, якось хотілося, щоб українські компанії, тому що Dora Wings — це українська компанія, ну, трошки соромно за вас, трошки соромно. Якось треба якось краще ставитись до своєї роботи.